У нас є відео на каналі, де я приїжджав і розповідав, як провести провода, які зробити труби, як все, ну, повністю все розказав. Ми домовилися, я уїхав. Приїжджаю, що зробили? Коротше, економія, почали економити. Просив, зробіть трубу, поставте 80 на 80. Ні, ні хрена. То, що я сказав, це херня, і ми таке робити не будемо. То він щось таке там наговорив. Друзі, якщо я щось скажу, то я його собі не видумую, це не моя прихоть. Це технічні умови, які треба виконати. Без цього ми не зможемо поставити автоматику, розумієте? І опять я прихожу, я йому показую, кажу: ну тепер давайте я буду робити. Ну, хвіртка ваша тепер закриватися не буде. Ну, от, дивіться. Ось тут поставили, я просив трубу поставити ось тут 80 на 80, так як отут є вже 80, і тут ще було б 80. 160 мм мені би хватило. Ні, вони купляють трубу 50 на 50, ставлять трубу 50, економлять там, я не знаю, трошечки і кажуть, от ми зробили. Ну я ж не так просив. Це не моя прихоть. Ви бачите, як тепер ось що мені треба було поставити кронштейн. От як я би поставив би на цю просто трубу? Це повинно бути, для чого воно повинно бути? Коли ворота будуть відкриватися, для того, щоб двигун стояв як діагональ трикутника, а не як а не паралельно ворота. Він повинен отак штовхати, а не піднімати створку отак, розумієте? Тобто йому не треба вперед і виталкувати. Йому треба її закривати. Тобто вона повинна бути під кутом, для того, щоб він її під кутом і штовхав. Тому є і є такі умови. Це не моя прихоть.